Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такі соковиті ароматні курячі стейки. Це чудова та гідна альтернатива відбивним та котлетам. Для приготування нам знадобиться філе курячого бедра. Можна взяти уже готове, без кісточок і без шкірки, але в мене ось ціле, тому ось цю шкірку я буду знімати. І ось цю кісточку, що всередині, теж акуратно виріжу. Це достатньо просто все зробити. М'ясо я підготувала, загалом у мене тут було п'ять середніх бедер. Тепер до них додаю одне яйце, я його просто злегка збила виделкою. Слідом додаю майонез. Майонез я використовую лише домашній. Сюди ж додаю столову ложку гірчиці, я використовую європейську лагідну, беріть до свого смаку. Далі додаю соєвий соус. І спеції, звичайно ж, беріть спеції до свого смаку, оскільки у мене тут соєвий соус, то солі я використовувати не буду. А із спецій тут у мене червона мелена паприка, сушений часник і суміш перців. Добре все перемішую. Тепер м'ясу потрібно дати час промаринуватися. Накриваю мисочку кришкою і буду відправляти у холодильник. Я буду десь ставити на годинку-півтори, звичайно, можна і надовше. Трошки більше години провело у мене м'ясо в холодильнику. Тепер у миску додаю три столових ложки борошна і гарненько все перемішую. На розігріту сковородку я налила олії, перекладаю шматочки м'яса. Після того, як з обох сторін м'ясо я вже обсмажила, накриваю сковорідку кришкою та на маленькому вогні протушкую ще п'ять-сім хвилин. Ну ось, власне, моя страва повністю готова, м'яско виходить неймовірно ніжне та соковите всередині, і воно стане чудовим доповненням абсолютно до будь-якого гарніру. А я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.